Видання The New York Times пише, що Трамп навмисне суперечить своїм же заявам. Зміна позиції, відверта брехня президента Трампа на кожному кроці створюють для американської громадськості дуальні наративи. Але чи справді це хитра тактика, чи Дональд Трамп просто продукує заяви, що суперечать одна одній, буквально кохаючись у тому, що весь світ пильнує за новими висловами американського президента? У цьому зараз і спробуємо розібратися, аналізуючи не лише слова. Я рада одразу представити нашого гостя. Це ДМИТРО ПОПОВ, психолог і профайлер. Пане Дмитре, вітання вам і дякую, що приєдналися до цієї розмови.
Вітаю, дякую за запрошення. Зі святом, до речі, вас пришедшим.
Дякую, дякую. Будемо сьогодні з вами стандартно, вже ледь чи не традиційно дивитися відео і намагатися знайти там ті відповіді, які бентежать не лише українців, а й, здається, увесь світ. Ну, принаймні зараз так точно. І почати я хочу з отакого. Американський президент, здається, полюбляє катати світ на емоційних гойдалках, бо ж спершу він посварився з українським президентом Володимиром Зеленським на зустрічі 28 лютого, а вже цього тижня у зверненні до Конгресу заявив, що начебто отримав листа від українського президента і наголосив, що Україна готова до підписання угоди та миру. Я пропоную послухати.
Dollars. It's hard to believe that they wouldn't have stopped it and said at some point, come on, let's equalize.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента України Володимира Зеленського.
You got to be equal to us. That didn't happen.
У листі йдеться, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Ніхто так не хоче миру, як українці.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Він сказав: я і моя команда готові працювати під сильним керівництвом Трампа, щоб досягти тривалого миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти її суверенітет і незалежність.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Що стосується угоди про корисні копалини та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Я ціную, що він надіслав цього листа, отримав його нещодавно.
We've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Водночас у нас були серйозні дискусії з Росією, і ми отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
Wouldn't that be beautiful?
Хіба це не було б красиво?
Wouldn't that be beautiful?
Пора зупинити це божевілля. Пора припинити вбивства. Пора покінчити з цією безглуздою війною. Якщо ви хочете покласти край війнам, вам потрібно говорити з обома сторонами.
Wouldn't that be beautiful?
Пане Дмитре, ці емоційні гойдалки, коли спершу Україна хороша, потім погана, потім знову хороша і так по колу. Це, на вашу думку, що? Нерозуміння Трампа щодо контексту, шалений тиск на Україну чи все ж таки прихильність саме до Росії?
Та ні, ви знаєте, я іншої точки зору. Я гадаю, що Трамп не качає гойдалки. Трамп качає повагу для себе від всього світу. От сьогодні, наприклад, опублікували, що він дуже-дуже погано сприйняв той факт, що Зеленського після його зустрічі прийняв король Британії. І він навіть образився. Тобто, треба розуміти, що Трамп – це нарцис, з відсутністю емпатії. І цей нарцис дуже-дуже потребує для себе постійної поваги. Я ось у себе опублікував на сторінці такий алгоритм, як спілкуватися зі Трампом. І пару слів з нього я вам зачитаю російською мовою. Не проси у Трампа слишком много. Трамп не щедрый. Кроме того, он пообещал американскому избирателю, что все в дом. Для него ничего не должно выглядеть как из дома. Трамп не терпит ни малейшего намека на то, что он не прав. Не спорь. Лучше потом молча делай так, как считаем нужным. Не забывай, что Трамп может позволить себе быть эмоциональным, а ты нет. Не критикуй членов команды Трампа, он не считает своим долгом вставать на их защиту. И в конце там много пунктов, и в конце, если ты думаешь, что все написанное шутка, то ты не готов к переговорам с Трампом. Тобто, для чого я це вам і глядачам сказав? Тобто, Трамп нарцис і постійно потребує підкріплення свого нарцисизму, тобто поваги, обожнювання і так іншого. І тому от цей лист, який Зеленський навіть не йому, а навіть в сітях, в мережах він цього опублікував, ну вже Трамп це сприйняв як от повагу. І ви побачили, як він сказав? Під керівництвом Трампа, там, ну і під поважним керівництвом Трампа. Тобто, от це, перепрошую, от це головне було те, що сказав Трамп.
До теми ось цього захоплення Дональдом Трампом, яке американський президент точно любить. Він також виступав у Конгресі, і це була доволі емоційна подія. Республіканці перебивали його спіч оплесками, збуджено свистіли і вигукували похвалу. Демократи кисло слухали, а дехто взагалі під час цього виступу покинув зал. У контексті того, що зараз США роблять із Україною, припиняють допомогу, подекуди шантажують і тиснуть з метою отримати буквально будь-яку мирну угоду. Як можемо проаналізувати це ледь чи неблаговійне захоплення Трампом? Наскільки воно важливе для нього і наскільки воно також важливе для тих, хто там вставав, аплодував, свистів радісно, загалом показував, як вони люблять, просто не можуть Дональда Трампа.
Мені складно сказати, що в головах і в душах у тих, хто от так аплодує цьому Вашингтонському обкому, дуже нагадує з'їзди КПРС. Але я знаю те, що приклад дуже для мене яскравий, що один з, напевно, міністр оборони, я можу помилятися, колись на засіданні уряду молитву склав на адрес Трампа і зачитав її. І цього Трампа навіть зовсім якось не покорьожило там. Тобто він дуже-дуже цікаво це сприйняв і, напевно, був дуже радий. Тобто люди навколо Трампа розуміють, що йому треба. І ось це вони йому і надають. Більш того, вони також розуміють, що Трамп дуже є злопам'ятною людиною, це правда. І він здатний, враховуючи ті важелі влади, які у нього є, скористатися ними для того, щоб щось з негідником щось зробити. І тому от все це МАГА і республіканці, вони будуть намагатися дати вождю, не буду боятися цього слова, вождю, саме того, чого він бажає. Чи зможуть демократи тут щось протиставити? Для мене поки що це загадка.
Знаєте, пане Дмитре, я от щойно згадала собі про таку теорію змови, яка називається QAnon, поширена вона у Сполучених Штатах Америки, і це буквально теорія змови, яка проповідує, що Трамп – це ледь чи не месія, і він має прийти до влади для того, аби боротися проти ілюмінатів і рептилоїдів. Ну, теорія змови, звісно, доволі божевільна, але, на жаль, має велику кількість прихильників у Сполучених Штатах Америки.
Так, а можна я вам щось скажу з цього приводу? Я ось дуже зацікавився Трампом, і ось от є така книжка. Вона має назву «Трамп. Епоха постправди». Написана вона Кен Вілбером. І ось що він пише, я процитую, от щодо того, що ви говорите. Президент Трамп цього навіть не приховує, натхненно бреше з кожного приводу і не переживає. Що це не брехня, його сторонники заявляють, що це не брехня, а просто альтернативні факти. Але журналісти говорять, що альтернативні факти до цього називалися брехнею. А ось того, чи це потрібно цим ілюмінатам, масонам або їх, тих, хто їм протистоїть, істину стає те, чого ми найбільше хочемо. У морі нігілізму все починається визначати пристрасний нарцисизм, який є у Трампа. Тобто в цій книжці, що ви далі не зачитувати, дуже ретельний аналіз ведеться на те, що зараз виборець Трампа – це люди, які не мають достатньо освіти, не мають критичного мислення, і більш того, вони в нігілізмі, тобто вони не визнають і навіть вороже ставляться до наукових і суспільних наук. І тому такий виборець, звичайно, вибирає от таких харизматичних і яскравих Трампів. Тому я бачу як психолог, що тут от до боротьби з ілюмінатами, розенкрейцерами, масонами немає ніякого зв'язку.
Бачите, у мене знову виникло ще одне екстра питання. Ви зачепили такий термін цікавий «постправда», який за версією словника Британіка, якщо я не помиляюся, у 2016 році став словом року, якраз тоді, коли до влади Дональд Трамп прийшов. І цей термін, ну, якщо так, знаєте, спрощено на хлопський розум, означає, що емоціо переважає над раціо. І те, що емоціо переважає над раціо у Дональда Трампа, ну, це ми вже помітили ще, напевно, під час його передвиборчої кампанії, і то не 2024-го, а ще 2016 року. Але от на вашу думку, у глобального виборця у Сполучених Штатах, у Європі, в Україні, зокрема, чи теж ми зараз живемо в тому періоді постправди, коли для виборців, це зараз актуальна тема для Німеччини, для Канади тощо, емоції превалюють над якимись раціональними думками і раціональними заявами від політиків?
Ну, я не політолог, мені дуже важко говорити про інші країни, але про Україну я можу сказати, тому що я, хоч і не політолог, але я тут живу. І я живу біля 30 років, і я знаю, що тут йдеться. І от щодо України я можу сказати однозначно, що, на жаль, українці приймають емоційне рішення постійно. І це емоційне рішення, я про вибори, вони, на жаль, приводять до влади не системну ідеологію, не системну політику, а саме харизматиків, які дуже і дуже превалюють своїми особистими власними якостями над системою і над будь-якою ідеологією. На жаль, поки от є такий американець харківського походження, Любарський, він каже, коли я приїхав в Україну, я вже зрозумів, що українці не знають, що робити з демократією. Насправді це так. Чому? Тому що от те, що ви говорите рацію, українці і в будь-якої цивілізованій країні світу виборець має голосувати не за особистість, він має голосувати за систему і за партію. А особистість – це всього лиш буде лідер цієї партії, цієї системи. Але у нас цього не відбувається майже завжди.
Ну, у цій сфері сподіваємося на розвиток, хоч ці теми циркулюють зараз у повітрі, але говорити про них, мабуть, ще зарано. Я пропоную от від соціології, політології ближче до психології перейти. І зараз послухаємо ще одну заяву від Дональда Трампа і потім її обговоримо.
Єдиний президент, який не віддав жодного шматка української землі Росії Путіна, це президент Дональд Трамп. Пам'ятайте про це, коли слабкі та неефективні демократи критикують, а фейкові новини охоче публікують усе, що вони кажуть.
Трамп, пишучи свої пости у соцмережах, часто каже про себе у третій особі, і подекуди це проскакує і на публічних виступах, де він говорить, а не пише. Трамп надавав, Трамп робив, Трамп хоче миру, ледь чи не Трамп величний президент Сполучених Штатів. На вашу думку, про що свідчить отаке звертання до себе у третій особі?
Ну, знаєте, в психології це давно спостерігаємий феномен, і це має назву ілеїзм. І в ілеїзмах є декілька таких наукових теч, як вони інтерпретуються. Ну, можна згадати Ільфа і Петрова, одеситів, до речі, які про Паніковського писали таким чином. Вы еще не знаете Паниковского. Паниковский вас всех продаст, купит и снова продаст, но потом дороже. І це говорив сам Паніковський. Або можна пам'ятати будь-які фільми про індейців, про індіанців, напевно, так, які говорять так: Вінніту все сказав. Тобто, оцей Від третьої особи це говорить або про інфантільність, коли людина, або, якщо будемо говорити про індіанців, ну, як це народність, яка ще не дійшла до цивілізації, напевно, або, до чого я більше схиляюсь, якщо доросла, освічена людина говорить про себе від ліца третьої особи, то це два показники. Перший показник – це дуже завищена уява о себе, тобто це нарцисизм. І по-друге, це все ж таки прояви якоїсь психіатричної хвороби. Ну, не будемо психіатрами, не будемо ставити діагнози, клеїти ярлики, але все ж таки завищена уява о себе – це якраз про нашого героя. Тобто ми Ніколай II. От приблизно так, щось таке.
На цьому фоні заяв від Дональда Трампа і стратегії його адміністрації постає питання, чи зможе Європа зараз перейняти лідерство у плані безпеки і оборони не те що України, а й цілого регіону. І про це чимало писала міжнародна преса останнього тижня. ЄС висловив підтримку нашій країні, а лідери держав міркують про те, як вони можуть долучитися до завершення війни. У цьому контексті я пропоную прослухати фрагменти з виступу французького президента Еммануеля Макрона і потім його обговорити.
Ми повинні продовжувати допомагати українцям чинити опір, поки вони не зможуть домовитися з Росією про міцний мир для себе і для всіх нас. Ось чому шлях до миру не може лежати через відмову від України, зовсім навпаки. Мир не може бути досягнутий за будь-яку ціну і під владою російського диктатора. Мир не може бути капітуляцією України. Він не може бути її поразкою і означати крихке перемир'я.
Мир має бути міцним, ми повинні підтримувати Україну, це хороші слова. Але от на вашу думку, чи зможуть вони стати діями? Чи бачите ви у цих жестах і міміці впевненість у майбутньому Європі? Чи все ж таки Еммануель Макрон залишається дуже обережним?
Ну, якщо відверто казати, то от в таких промовах, коли людина стоїть перед суфльором або сидить перед суфльором і щось зачитує, то говорити тут про якісь психологічні феномени, які можуть якимсь чином відображати його психічний настрій або його якості якісь, не можна, тому що тут, ну, Макрон грає роль. Тобто він зачитує так, дуже так гарно, з вольовим рішенням, і якщо от послухати його от в такому вигляді, то так, Мені б здавалося, що так, Європа в особі Макрона намагається це зробити, те, що він говорить. Але ще раз, це акторство, насправді, от у даному випадку. Це не означає, що Макрон не такий, який ми хочемо йому видіти, і не означає, що він дійсно не буде допомагати Україні або буде допомагати. Тобто тут вже мова скоріш не до психології, от в цьому відрізку, а до політології. А тут я вважаю таке, ну, дійсно, психологія, коли, особливо от в моєму випадку, коли я працюю з політиками вищого ешелону, то тут дуже-дуже потрібно і політологічне знання, і сучасність відстежувати. І щодо Макрона, я можу сказати, що зараз у нього дуже гарний шанс очолити Європу, таку, яка вона зможе протистояти Сполученим Штатам і будь-кому. А чому? А тому, що тільки у Макрона є зараз атомна ядерна зброя і армія, яка може щось скласти, якусь конкуренцію. Така армія є тільки у двох країн ще в Європі – це Україна і Турція. І тому Макрон може очолити, і, ну, якщо він очолити, це буде на благо України, я буду тільки радий.
Певні виклики постають не лише перед Євросоюзом як альянсом, а й перед НАТО. І цього тижня йшлося також про потенційні гарантії безпеки для України, відповідно для міцного миру у регіоні, про який згадував Еммануель Макрон. Я знову ж таки пропоную частинку послухати і тоді обговорити.
Ramping up to help with security guarantees for the moment that a peace deal would be struck.
Європейські країни дійсно нарощують допомогу з гарантіями безпеки на той момент, коли буде укладено мирну угоду.
Obviously, there is no deal yet. There is no ceasefire yet.
Очевидно, що угоди ще немає, ще немає припинення вогню, але ми повинні підготуватися до цього моменту та переконатися, що європейські країни готові допомогти з гарантіями безпеки.
We have to prepare for that moment and making sure that European countries are willing to help out with these security guarantees. And here I really saw quite a number of countries at this table.
Ініціативу взяли на себе Сполучене Королівство та Франція, але інші теж бажають допомогти.
Of course, the initiative being taken by the United Kingdom and France.
От Трамп ще до своєї інавгурації говорив про те, що європейські країни мають брати більшу участь у захисті України, у захисті Європи від Російської Федерації. І зараз цей процес потрохи відбувається. І от, на вашу думку, таке включення у роботу європейських країн може переконати Трампа змінити свою думку там щодо альянсу НАТО, щодо України, чи все ж таки ота його стратегія, яку ми з вами подекуди обговорюємо, вона от залишається в силі, незважаючи на те, що тут у Європі хто скаже?
Ви знаєте, ну, по-перше, щодо Рютте, раз уж ви його продемонстрували, коли він був прем'єром Нідерландів, він був набагато такий, був більш прямолінейний і більш такий рішучий. Зараз у нього позиція генсека НАТО, і він вимушений лавірувати, я не знаю, чи є таке українське слово, між Сполученими Штатами і Європою. І декілька його, до речі, на минулому тижні висказувань, вони були дуже-дуже протиречивими, тому що він навіть в одному інтерв'ю намагався Зеленському порадити, як найшвидше налагодити стосунки з Трампом, тому що без Сполучених Штатів нам, ну, ми не зможемо.
Ну, дійсно, НАТО – це Сполучені Штати і Європа поки що. Що буде далі, ми не знаємо. Але щодо вашого питання другої частини, тобто, чи дійсно, наскільки я пам'ятаю, чи дійсно Європа і організації європейські будуть нам допомагати? Так, цього дуже би хотілося, звичайно. Звичайно, хотілося, щоб і НАТО, і ЄС, і будь-які організації, які є, Брюссель, Лондон, щоб нам допомагали, скільки це можна. Але те, що зараз вони мають враховувати позиції і Макрона, і позиції Британії, це дуже-дуже важливо. І знову поки що нам іде на користь.
А на вашу думку, пане Дмитре, чи можуть ось такі слова і дії від європейських політиків, від європейських держав переконати Трампа певним чином пом'якшити свою думку?
Так, да, зрозумів. Ні, я категорично проти цього. Я вважаю, що тільки виборці Сполучених Штатів, коли вони будуть, от, наприклад, розтягувати великий український прапор перед Білим домом, або коли буде Венс їхати на якийсь відпочинок, і біля дороги там на багато кілометрів будуть стояти люди з плакатами і з прапорами, оце буде впливати. Також буде впливати на Трампа рішення обидвох парламентів, тобто Сенату і Конгресу. Чому? Тому що там може пролунати таке для нього небажане слово імпічмент. А все інше, Макрон, Туск і всі інші разом взяті ніяким чином на рішення Трампа впливати не будуть. Навіть король Британії, навіть прем'єр Канади, навіть прем'єр Японії. Ніхто з них, на мій погляд, тому що я все ж таки вивчаю Трампа, я бачу його психотип, я вважаю, що він прислуховується тільки до одної людини більше всього. Це до себе, звісно. Іноді він готовий прислуховуватися до інших людей в своєму оточенні, але вони всі тимчасово, якщо вони не є його родичами, навіть Маск. До Маска він буде прислуховуватися певний час, потім Маска хтось замінить. Тобто, я так розумію, що, на жаль, американський виборець і американські парламентарії – ось хто може допомогти Трампу змінити точку зору.
Знаєте, пане Дмитре, я ще згадала кілька таких, ну, я б назвала їх веселими, якби ситуація не була такою складною, моментів. Міжнародна преса писала про те, що для Дональда Трампа упродовж ось цього останнього часу від його інавгурації ідеєю фікс стало отримати Нобелівську премію. І мало того, що в його оточенні всі говорять про те, що Трамп, хоч він, ну, в принципі, нічого не зробив для миру, принаймні в російсько-українській війні, заслуговує на Нобелівську премію, має її отримати. Один з республіканців буде його подавати на цю нагороду. Хоч воно і звучить, знаєте, так трошки дивно, ну я б так сказала.
Цинічно.
Але от на вашу думку, навіщо Трампу Нобелівська премія і чи це справді може бути от ідеєю фікс?
Так, звичайно, це не може бути. Це є ідея фікс, але це не, звичайно, не грошовий еквівалент, а саме от ця от корона Нобелівського лауреата, або там первість така, знаєте, така, от як випускник там якогось року. От такий ярлик, то що він є Нобелівський лауреат, це у нього образа ще була на Обаму. Тому що він це декілька разів це навіть висловлював на своїх виступах. Те, що Обама отримав Нобелівську премію міра, а він ні, досі. Хоча він, ну, ми ж постійно чуємо, якщо б не я, цієї війни б не почалось. Я там був в одному виступі, Трамп сказав, що він стільки війн зміг припинити, коли у нього запитали, а які саме війни ви припинили? А він не зміг. Всілякі, тобто, ну, якісь. Тому для мене це так, це однозначно Трамп хоче цього, але ну, якщо Нобелівський комітет дійсно буде розглядати Трампа, неважливо, хто його туди подасть, як кандидата, ну, дивіться, він зараз топче і ну, чавить Україну своїми рішеннями. Більш того, він навіть визнає, коли він вчора або позавчора сказав, так, я розумію, що Путін зараз бомбить Україну найбільше і найгірше, тому що так, я прийняв таке рішення. Так, ну, на його місці цим би скористався хто завгодно. Це майбутній володар премії міру. Тобто з його рішеннями когось там знищують, і це премія міру. А взагалі мені Трамп нагадує особу з анекдота, коли хтось підходить і бачить, як троє б'ють одного. І він говорить, ну що ж ви так погано поступаєте, хлопці, втрьох б'єте одного, давайте вчетверох його бити. От зараз от така сама ситуація з Україною. Тобто Трамп своїми зусиллями майже стає союзником Російської Федерації, Ірану і Північної Кореї. На жаль.
На жаль, згідна з вами, що на жаль, принаймні так видається в Україні. Хто радіє зміні політиці США, це російські пропагандисти. Рупори Кремля тепер критикують з усією силою не лише Україну, а й Європу загалом, погрожуючи їй. Пропоную знову ж таки один фрагмент прослухати.
Далі починається найцікавіше – реакція Європи. Найцікавіше зараз те, що світ розділений, європейський світ, світ союзників. І раптом європейцям стало зрозуміло, що вони одні в цій війні.
Ні Макрону, ні Стармеру не вдалося переконати Трампа змінити свою позицію.
Свою позицию. Трамп очень прагматичен. Он говорит:
Трамп дуже прагматичний. Він каже просто: де гроші?
где деньги? Ни Макрон,
Ні Макрон, ні Стармер, ні будь-хто з європейських бюрократів, які представляють ЄС, не ставлять цього питання.
Вопрос не задают.
Ми розуміємо, чому. Тому що вони всі замішані в корупційних схемах.
Схемы.
Коли Макрон раптом заявляє «ми зараз», коли Стармер заявляє «так, ми тут», коли якась Кая Каллас каже, що треба відмовитися від цього американського диктату, так, американці тепер просто публікуватимуть ту інформацію, яка у них є, про банківські операції. І за великим рахунком, щоб зайвий раз не гуляти навколо Брюсселю, можна поставити колючий дріт.
Така реакція і посилення пропаганди щодо Європи, на вашу думку, це радість через політику Трампа, обережний підхід чи намагання підбадьорити внутрішню аудиторію Російської Федерації?
Два пункти з трьох, які ви сказали. Перше – радощі від того, що робить Трамп, і друге – підбадьорювати внутрішню аудиторію, на мій погляд. До речі, вчора я прослухав Скабеєву, і вона сказала таку річ російською: «Мне ужасно нравится, что делает сейчас Трамп». Ви розумієте, якщо ця жінка з болот говорить таке, то дійсно зараз вони ну дуже-дуже і їм це і подобається, і це їм і на користь, і це дійсно так. Трамп це теж визнає. Тому так, вони зараз і пишаються навіть. Потім було в іншій програмі на НТВ, коли там хтось заявив, що зараз будуть... Кисельов, це на ОРТ. Він сказав, що світ будуть розділяти три країни: Сполучені Штати, Російська Федерація і Китай. Поки що Китай не долучився, а ми зі Сполученими Штатами вже все розділяємо. Тобто, ну, розумієте, якщо це от так змінилася риторика всіх цих пропагандистів кремлівських, то це однозначно говорить про те, що їм, ну, дуже до вподоби те, що робить Трамп. Ну, насправді, ну, так і має бути, тому що його дії дійсно говорять про те, що він зараз всіма силами допомагає Російській Федерації. Навіть сенатор з Демократичної партії, там на одному розгляді когось там кандидата в уряд Сполучених Штатів, він сказав, що скажіть, будь ласка, шановний, а от те, що зараз робить ваш президент і наш президент, це не означає, що він російський агент. Навіть там він 5 пунктів привів. І говорить, ну от навіть якщо от це був російський агент, ну навряд чи б він найкраще для Росії щось зробив. Насправді це так, і це бачить весь світ. Ну, окрім, звісно, республіканців, які цього відверто не хочуть помічати, ну і самого Дональда Трампа.
На жаль, здавалось би, якщо хвалять пропагандисти, то, мабуть, ти у своєму житті щось не те робиш, але чи зрозуміє це Дональд Трамп бодай колись, звісно, питання залишається поки що риторичним. Вам, пане Дмитре, я дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час для нас і пояснили важливі аспекти. Сподіваюся, у такому форматі ми з вами ще зустрінемося у будь-якому випадку. Бажаю вам гарного дня і спокійного, бо зараз це дуже і дуже важливо. Дякую вам.
І вам дякую, дякую за запрошення.